Підняв армію з нуля. Колосальна робота, і в нього було цього достатньо часу. Це Степан Тимофійович Полторак.
З 2014 по 2019 рік посаду міністра оборони України обіймав Степан Полторак.
Це призначення не випадкове. Я знаю Степана Тимофійовича більше 10 років.
Валерій Залужний в інтерв'ю Яніні Соколовій зазначив, що, на його думку, Степан Полторак був найбільш ефективним міністром оборони України часів незалежності.
Звісно, ну, прийоми, я вважаю, що да. Я буду чесним і казати, яке було пророблена колосальна робота.
Його міністерська діяльність припала на період активної фази російсько-української війни, тож вимагала масштабного реформування Збройних сил України та адаптації до умов сучасної війни.
На службу за контрактом до війська прийшло майже 70 тисяч українців.
Працював на покращення забезпечення армії та посилення міжнародного співробітництва.
Генерал-полковник Полторак має заслужений авторитет серед військовослужбовців.
Подав у відставку одразу ж після інавгурації шостого президента України Володимира Зеленського.
В першу чергу нам треба навчитись говорити правду.
Пізніше Степан Полторак увійшов до Книги рекордів України як міністр, який найбільше зробив для вшанування пам'яті загиблих захисників.